Компанія «Кавлатекс», Ірина, доброго дня.
Доброго дня, з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція, код позиції 020, футболка жіноча, Америка, всіх розмірів ідуть, ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.
Да, Володимир, слухаю. Угу. Да, зараз, да, зараз кину вам.
Щоб здійснити замовлення, достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Угу.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Добре, дякую. Угу. Гарного дня.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 020, футболка жіноча Америка.
Угу. Дякую, до побачення.
Всі розміри йдуть, ціна за 1 кг 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Під час відеогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та вибирайте для себе ті мішечки та позиції, що вам більше сподобаються.
Слухаю. Воротником 020 футболка.
Будьте першими, хто встигне придбати.
Угу. Угу.
Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 020, футболка жіноча, Америка, ціна за 1 кг 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення достатньо буде написати повідомлення або зателефонувати. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 020, футболка жіноча, Америка, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. <clears throat> Щоб здійснити замовлення, достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше новинок цього сезону від нового надходження. Переглядайте відеоогляд та робіть замовлення. Код позиції 020, футболка жіноча, Америка, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Повторюємо, вашій увазі представлена позиція під кодом 020, футболка жіноча, Америка всіх розмірів ідуть різноманітні моделі. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Футболка жіноча Америка, новинка цього сезону, нове надходження.